Всім привіт! Кажуть, що орхідеї невибагливі і можуть призвичатись до будь-якої ситуації. Так от я вам скажу, що це правда. Дуже давно у мене не було відео про орхідеї, тому що у мене в житті дещо змінилося, я пішла на роботу, у мене діти пішли в школу, <laughs> орхідеї мої квітнуть, тобто з ними все гаразд, але догляд за ними у мене змінився, і вони звикли до цього. Але сьогодні буде не про орхідеї. Якщо вам буде цікавий такий формат відео, дивіться його до кінця і поставте лайк. Замовила собі нову кастрюльку. Дуже давно такої хотіла. Господинки, пишіть, в кого теж така є. Це від фірми Ardesto на два літри з боросилікатного стекла. Планую в такому банячку варити компотики, можливо, гречану кашу з фрикадельками. Думаю, що дуже гарно буде виглядати їжа в прозорій кас-, в банячку прозорому. Ммм, яка класна, дивіться, дирочка є для виходу пари. І сам банячок. Гарненько запакований. Клас!
I, I, I begin to, I, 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 I begin to.